Тим паче тут є нові люди, які перший раз на зборах, тому це буде краще для ознайомлення. Давайте почнемо ось так. Яку забудову?
Галич Ярослав Ігорович, Куликівська 10, забудова Сахарова 70. Це пояснити?
Та ні, думаю, да, далі вже ви, пані.
Наша незаконна забудова на проспект Шевченка 3, площа Галицька 15, в самому історичному центрі міста Львова. Немає дозволу ні на землю, ні містобудівних норм і будують.
Давайте далі.
Гнатюка 15, місто Львів, в історичному ареалі викопали землю 3,5 метри під терасу.
Добре. Будь ласка.
Мене звати Орися Брюхович. Значить, забудова висоток. В зв'язку з обмеженнями у нас 4 поверхи, тільки в нас будуть 8 поверхів. І забудова парків, лісів, вирубка лісів, озер.
Добре, будь ласка. Далі. Ви з одної, так?
Ми разом.
Ні.
Ні, ви ні, так?
Я, дивіться, я представляю громаду Львова. Громаду Львова, а завтра будуть судові слухання, йти 11 година на рахунок вулиці Окуневського. Оте, що митрополит Шептицький збудував свій час для дітей, для інвалідів. Збудував для того, щоб колись бідна, бідна наша українська діаспора мала можливість цей пан Садовий, наш вельми чудовий мер, бере і забирає.
Добре.
Забирає під незаконну забудову. Ну, я ще інші організації представляю, але...
Подробиці потім. Добре, зараз просто клич такий.
Ми всі Сахарова 70.
Сахарова 70, так? Далі.
Василь представляє забудову Керманського 19, 21, всім відомо.
Будь ласка. Далі. Пан Віктор.
Сергій, Франка 127. Ми тут.
А, ви всі разом. Все добре.
Будинок Павліва, так?
Так. Канічкевич, забудова Снопківська 18, незаконна, без всяких документів проектних, повністю перекрито два вікна.
Будь ласка. Далі.
Шинкаренко Олексій, місто Винники, там будівництво замість дитячого садочку і школи 12-поверхових будинків.
Будь ласка. Далі.
Шептицьких 10, 12, 13, это там же Озаркевича, то забудова, то шпиталь Шептицького, сквер напроти церкви Юра.
О, скверик, який хочуть знести повністю, скверик хочуть знести, повністю, повністю.
Добре, давайте не будемо перебувати, щоб далі. Далі, будь ласка.
Я журналіст.
А, ви журналіст.
Олександр Агашко, Михайло Севрук, забудова в Левандівському парку.
Добре, дякуємо.
Ірина Щетинська, забудова Богуна 11.
Богуна 11. Добре, ви? А, ви всі.
Ми просто поряд будинки, там 5 будинків. Котляревського 11, 13, 9, Нечуя-Левицького 11, 11А, 13 і Богуна 11, 15, 13.
Добре, далі. Пані Марія, так?
Угу, так.
Скажіть,
Стецька Марія, по вулиці Похилій 6, будинок побудували, нам в хаті нічого не видно.
Добре.
3 метри від будинку нашого.
Все, добре.
Ну і останнє то в мене забудова.
Пані Аня.
На Лукаша Остроградських 4 роки підряд ми судимося, маючи всі підстави вважати, що забудова незаконна, суди нам не приймають заходи забезпечення, і фактично будинок 15-поверховий вже стоїть.
Два депутати.
Хоча суди не закінчені.
Добре.
І нема ради на них ніякої.
Ага, дякую. Ще.